Всім привіт! Давно вже не було Роблоксу на каналі, тому буду виправляти цю ситуацію. В цьому відео я хочу з вами поділитися ще однією моєю творчістю, якою я займаюся крім Ютубу. А саме я хочу вам показати та розповісти про створені мною плейсі у Роблоксі. Відео такого формату я робив ще аж більше року тому. У ньому я розповідав про створені мною ігри. Зверху з'явиться підказка з посиланням на це відео, і тим, кому цікаво, можуть глянути. Але попереджаю, що там багато крінжі, тому будьте обережні. До речі, про відео на цю тему створених мною плейсів я вже вам натякав у одному з відео по топ-плейсам. Точніше в ось цьому, який виходив, ого, вже 4 місяці тому. І в ось цьому фрагменті я і натякнув.
До речі, це не єдиний мій плейс. Існує ще два тайкони, але про них якось іншим разом.
До речі, кількість плейсів, які я зробив, становить 21. Це якщо разом із тими, які я робив для прев'ю чи футажів для відео, ну як в ось цьому.
Ну а на цьому все. Дякую за увагу і побачимось наступним разом.
І добре, що я перестав робити ось такі вставки, бо вони дуже крінжові. Тому такого роду плейси я не буду показувати, бо вони, так би мовити, одноразові. Ну що ж, не буду тягнути і перейдемо вже до огляду. Ну добре, почнемо із самого першого плейсу, який я створив, і він має назву Krobern's Place. Да, оригінальна назва, яку Roblox сам мені написав. Ну, тут самий класичний плейс, у якому можна пробувати можливості Roblox Studio, і все. Від себе я сюди нічого не додавав, тож давайте перейдемо до іншого плейсу. Наступний ще простіший, ніж минулий. Хоч він і має назву Tycoon, але якщо запустити його, то тут буде звичайний terrain та якась зелена платформа, і все. Третій плейс має назву LOL, і це взяти з тулбоксу містечко, яке вже усі на пам'ять знають, тож тут навіть немає що розглядати, бо я і сюди щось свого не додав. Ну що можна було взяти з дитя 11-річного, який нічого не знає? Ну от таки маємо, але далі буде цікавіше, це тільки початок. А тепер плейс поцікавіше – Super Hero Tycoon 3. Я думаю, ви пам'ятаєте, коли у 2017 році був дуже популярний Super Hero Tycoon 2. Ну і я подумав, що буде геніальна ідея зробити типа третю частину і щоб Tycoon у мене став популярним через це. В цьому плейсі я вперше зробив свій донат. Ось така футболка і задонатьте, будь ласка. До речі, я думав, що ось так можна продавати свій одяг у Роблоксі, щоб його можна було носити. Але звісно, це не так і виглядає дуже крінжово. Це, до речі, один із плейсів, які мали хоча б якусь статистику. В сумі в плейс зіграло 33 людини, і навіть хтось додав його в улюблене. А опис Тайкону — це просто щось. <laughs> Huge update, new map, new music and back pair is correct. This Tycoon is fully changed. Если <laughs> You want an old card that I can make a separate mod with this old card? Don't forget to fun buy update 1 230519 Added Doctor Strange. Писався цей твір через Google перекладач, і схоже, що 7 років тому він був ще дуже тупий, або я неправильно писав запит. Сам тайкон виглядає ось так. Тупо усе взято з тулбоксу, і тут нічого від мене нічого не додано. Ну і зараз в Tycoon не вийде нормально пограти, бо вже пройшло багато років і в плейсі поламані скрипти. Ось, наприклад, зброя валяється, хоча її треба спочатку купити. І це все через багато оновлень, які розробники випускали для Roblox Studio. Тому цей плейс поламаний, на жаль. Останнє оновлення було у 2019 році, де я додав ще один Tycoon із Доктором Стрендж. Щось ми тут трохи застрягли, тому давайте оглянемо наступний витвір мистецтва. Плейс має назву 100 Stage Obby VIP Mini Update Elite Desk. І що в нас тут написано в описі? This is fun obby also available on telephones and on tablets, and do not forget to have fun and buy VIP good luck mini update added dummy. <laughs> Я тупо не можу з моїх геніальних описів до плейсів. І, до речі, цікаво, що за dummy. Давайте тоді зайдемо і глянемо. Ну вже як по традиції, тупо готове обі взяти із тулбоксу і, типу, це мною створений плейс, грайте і насолоджуйтеся, що я такий молодець. Ну хоча, знаєте, тут я вже від себе хоча б щось додав, а саме я поставив просто модельку гравця, і все. Коротше, плейс теж ніякий, але все-таки я потроху але розвивався і чомусь навчався, тож все тільки попереду. Наступні 4 плейси були взагалі ні про що. Я в них тільки тестив якісь модельки з тулбоксу або пробував зробити якусь модельку сам і виставити її у магазин, як от цей шльопа, наприклад. Але все-таки, так сказати, офіційний шостий плейс це був дім. Так, просто дім. Плейс навіть так і називається – House. Цей плейс я робив у 2020 році, тобто майже 4 роки тому. Да блін, чого так швидко час летить? До речі, якраз влітку 2020 року я і створив канал, ось цей, на якому ви зараз дивитесь це відео. І про історію мого YouTube каналу та про мої минулі, які я вів, я розповім якось у наступних відео. Думаю, коли вже буду повнолітнім, щоб можна було на камеру реагувати на крінж, який я знімав давно. Так, щось я відійшов від теми. Так от, в цьому плейсі я вже постарався і сам зробив повністю дім, окрім мебелів, вона взята з тулбоксу. Також ландшафт і невеликі локації, як ліс, озеро і кемпінг. Я це робив своїми руками. А також через деякий час я зробив нічну версію цього плейсу. Все те саме, але в нічну добу. До речі, навіть в описі плейсу я написав, що це моя перша нормальна робота, ну, тобто плейс.
Сьомий плейс — це... О, зрадник. Так, я тут зараз вам розповім про найгіршу частину мого життя, коли я дуже сильно захоплювався радянщиною. Я не хочу сказати, що я обожнював СРСР з політичної сторони, мені тоді дуже подобалась естетика тих часів, ну, тобто старі машини, будівлі, речі і тому подібне. Просто мені дуже подобалось ретро і особливо ретро-стиль СРСР. Мені за це дуже соромно, тож довго тут не хочу затримуватися і давайте швидко пройдемося. Тут усе взято з тулбоксу, і також я зробив невелику спробу у створенні лору, тож в деяких місцях на мапі можна знайти трупи солдатів. І, до речі, під таким впливом від ретро я і зняв то відео на канал, яке зараз найпопулярніше за переглядами «Атмосфера советского города», яке зібрало вже 40 тисяч переглядів. І це все з цим плейсом, тож давайте до наступного. А ось це вже навіть і непоганий плейс. Знову тайкон, але який вже робив сам і дуже старався. Я його створив влітку 22-го року і назвав його Just Tycoon, тобто просто Tycoon. Мені просто в голову нічого не прийшло, тому назвав саме так. В плейсі нам потрібно побудувати трьохповерхову будівлю і невелику домівку з боком. Тут, до речі, є багато маленьких деталей, які я вас запрошую пошукати самим. Посилання на гру залишу в описі, бо вона не додана на сторінку мого профілю в Roblox. І, до речі, тут є секретна локація з Backrooms, де ви будете не одні. А як туди потрапити, то вже самі шукайте. За скільки тайкон можна пройти, я не знаю, але думаю, не більше години це точно. Ну добре, глянемо на наступний плейс. Дев'ятий плейс — це «Побудуй свою львівську кав'ярню». Це теж тайкон, але вже тут ви знаєте, що будете будувати. Створив я його через пару тижнів після Just Tycoon у тому ж 22-му році. Тут, до речі, я по туторіалу написав скрипт на індикатор кількість грошей, які ви маєте з собою, щоб постійно не заглядати у лідерборд. Та й взагалі в цьому плейсі я зробив свій шаблон, як має виглядати тайкон, який я роблю. Ну от самі гляньте на АТБ Тайкон і на львівську кав'ярню. Графіка схожа, інтерфейс взагалі один в один, ну тільки з маленькими змінами, два тайкони на сервер і тому подібне. Ось цей тайкон мені навіть більше подобається, ніж АТБ. Тут якась дуже приємна атмосфера є. Можливо, це через те, які я параметри освітлення накрутив, чи ще щось. Ну не знаю, мені цей тайкон більш по душі, ніж новий. Він трохи багований, але це не заважає його пройти. Тайкон чомусь не зібрав таку дику популярність, як АТБ, але маємо, що маємо. Добре, підемо далі. Наступний плейс має назву Півпав. Цю гру я створював для мене і Зерці, щоб ми могли просто піти та пострілятися один з одним. Він не оптимізований, бо тут багато моделей з тулбоксу високої якості, але все ж таки я його робив не для загального доступу, а просто щоб з другом побавитись. Давати посилання на цей плейс не хочу, бо він все-таки не для публіки, так би мовити. Наступний плейс називається FaceCap. Його я створив для того, щоб записувати вставки зі своїм скіном для відео по Роблоксу, але ідея видалась крінжовою, тому це просто як маленька пам'ятка про невдалу ідею. Тепер ви можете розгледіти цю кімнатку і як вона виглядає всередині, якщо це комусь було цікаво.
І ось той АТБ Тайкон, який став популярний серед українських гравців Роблоксом. І вся велика дяка пану Касперу, який на своєму другому каналі і зняв проходження мого тайкону. Якраз через нього мій плейс став популярний і досі в нього кожен день стабільно грає по 2-3 людини. Створив я його в травні 23-го року. Тут ваша ціль, як не дивно, побудувати супермаркет АТБ, а також багато хто не помічає, але окрім магазину вам ще треба свою будинку побудувати. Тож звертаю на це увагу, щоб люди не забували про це, бо без цього ви тайкон не пройдете на 100%. До речі, цікавий факт. Найдорожча купівля у цьому тайконі – це сама остання кнопка, яка коштує півмільйона гривень. За цю покупку ви отримаєте кицьку. Тож, думаю, ці 500 тисяч коштують цього. Цей тайкон я, до речі, недавно оновлював після 4-місячного застою, бо тупо не знав, що ще додати, і думав вже закинути цей тайкон, але все-таки хочу ще одне чи максимум два оновлення зробити, і тоді вже закінчити із цим плейсом. І все-таки почати робити новий, якщо будуть якісь ідеї. Ну що ж, ось і закінчилися плейси. Сподіваюся, вам така ідея сподобалася, і з часом думаю ще поділитися якоюсь своєю творчістю, якою я займаюся або займався, окрім Ютубу, бо я дуже люблю ділитися такого роду речами з іншими. Ну а на цьому все, дякую за перегляд і побачимось наступним разом.